Всім привіт! Сьогодні я поділюся рецептом незвичних котлет – котлет з моркви. Вони виходять дуже ніжними та смачними. Ось така нестандартна, пісна і корисна страва. Вам знадобиться 600 г вже звареної моркви. Це приблизно 4-5 середніх коренеплоди. Чистимо моркву від шкірки. Якщо вона гарно зварена, то зробити це легко. Натираємо всю моркву на дрібній терці. Все натерли. Далі до моркви додаємо 4 столові ложки манки і перемішуємо. Додаємо 50 мл молока, 1 яйце, чайну ложку солі, пів чайної ложки чорного перцю і все гарно перемішуємо. Наша суміш має постояти приблизно 30 хвилин, щоб манка трохи набухла. Основа постояла, тому можемо формувати котлетки. Невеликі, круглої або овальної форми. Кожну котлетку паніруємо в панірувальних сухарях та руками надаємо їм гарної форми. Далі смажимо котлети на рослинній олії на середньому вогні по 2-3 хвилини з кожної сторони до утворення золотистої легкої скоринки. Якщо не хочете смажити котлети, то можна їх запекти в духовці. Теж виходить смачно. Я подаю котлети з гарніром та овочами. Найкраще вони мені смакують зі сметаною або соусом на сметанній основі. Обов'язково приготуйте їх за цим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!